Добрий вечір, Майдан! Слава Україні! Я хочу вам розказати. Ми декілька хвилин прийшли з того так званого круглого столу, на який ми прийшли не чути, не просити. Ми прийшли висловити нашу чітку позицію, тому що ми знаємо, ніяких переговорів не повинно бути до тих пір, поки не будуть виконані наші умови. Чіткі. Звільнити, покарати і відставку. Так? Нам знов, знаєте, такий стіл великий був. Там були представники, різні представники організацій, але уряд, пан Азаров, були представники уряду, представники партії, там тих президент почали говорити, що вони хочуть стабільності в країні, що вони прагнуть, щоб ми, українці, жили краще, і роблять все вже багато років, щоб нам жилося краще, і будуть робити далі все для того, щоб Україна стала насправді європейською країною. Я чув це і думаю, нас що, за дурнів держать, чи що? Ну ми вже багато, і кажуть, що ми обов'язково підпишемо угоду з Європейським Союзом. А хто вам заважав, будь ласка, скажіть, підписати цю угоду 2 тижні тому? У вас була можливість. І мені задають питання, а ви вірите, що Янукович дійсно підпише угоду? Ви вірите в це? Вірите? Я також не вірю, ніхто не вірить. І ми не віримо в те, що вони працюють на покращення, може бути, власної кишені, але ні в якому разі не країни, не людей. І ми це розуміємо. Ми чітко, три лідери опозиційних сил висловили свою позицію. Ні в якому разі не застосовувати силу проти мирних демонстрантів. Це важливо. І кожен з нас, українців, має право вийти і вимагати жити в кращій країні. І кожен з нас, українців, має можливість жити в європейській країні. І ми також це вимагаємо. І ми вимагаємо звільнити. Вони зараз 6 людей звільнили, 30 кримінальних справ відкрили. Це означає демократичний напрямок. Це означає, коли вночі посилають «Беркут» розганяти в другій, спочатку четвертій, потім в другій ночі мирних демонстрантів. Це демократичні правила? Ні.
Я впевнений в тому, що ми не повинні звертати увагу на ці круглі столи. Вони зроблені для того, щоб забалакати. Ми повинні висловлювати, доводити наше прагнення, наше бажання, наші вимоги. І говорити про це чітко, вголос, тому що по іншому шляху немає. Ми повинні тиснути на владу, ми повинні вимагати, і ми зробимо це. Ми виберемо нашу свободу, і ми будемо європейською країною, вільною країною, і впевнений в цьому. Я багато казав, без боротьби перемоги не буде. І ми будемо боротись, і ми переможемо. Я ще раз хочу звернутися до вас. Провокації постійно. Мінування аеропортів, метро, ще з які речі робляться зараз, вони провокують, роблять Майдан. Звозять всіх бюджетників і кажуть, хто не приїде, буде звільнений. І люди бояться. Ви знаєте що? Я вдячний кожному з вас, тому що кожен з вас не боїться. Скільки можна боятись і чекати? Люди бояться, а я впевнений, що вони будуть приєднуватись до нас. Вони в душі не хочуть туди йти, вони бояться, їм потрібно годувати своїх дітей, сім'ї, і, може бути, вони прийдуть на цей Майдан. Але одне хочу сказати, якщо потрібно, за ідею можна життя віддати, за гроші ніколи. І впевнений в тому, що тут ми стоїмо і будемо боротись, і будемо показувати, як два дні тому проти Беркуту, якого було набагато більше, ніж нас, ми вистояли. Вистояли проти підготовлених хлопців і показали, що ми гідні звання українця. І ми боролись за правду, і ми вистояли. І я впевнений, що ми зможемо перемогти, і ми переможемо, тому що ми боремось за правду. А всім тим хочу звернутися до кожного з вас. Ні в якому разі не піддаватись на провокації. У нас мирна демонстрація. І завтра, хто буде ніякої агресії, я окремо можу заявити, де буде агресія, буде мати справу персонально зі мною. Ми зробимо і зможемо показати, що ми зможемо силою духу, волі добитись того, щоб послати цей уряд у відставку, і наше завдання – повне перезавантаження влади, зміна сьогоднішньої влади, дострокові вибори парламенту та президенту. Так?
І я впевнений, разом ми зможемо це добитись. Дякую кожному з вас за вашу позицію, що ви не сидите вдома, не чекаєте, ви боретесь, і ми переможемо. Слава Україні!
Слава Україні! Доброго вечора, київський, український Майдане! Отже, в обід, отримавши від вас доручення піти на цей круглий стіл, ми втрьох сформулювали наші вимоги. Ми прийшли на цей круглий стіл, все було організовано, знаєте, як в кращих совєтських традиціях. Сидять всі чиновники, мають отой такий овальний стіл, і, звичайно, те, що вони промовляють, це вже всім давно оскому наїло. Янукович спочатку говорив, ми, правда, прийшли пізніше, як він почав, десь на середині його виступу, і говорив дуже агресивно. Фактично, його промова – це були такі конкретні погрози. Мовляв, всіх покараю і покажу всім, хто тут господар. Потім дали слово Азарову. Ну, я вам чесно скажу, це була повна комедія. Він говорив про кури, про яйця, про м'ясо. Казав, чого така погана Європа і чого треба йти до Москви, бо буде біда. Слухайте, ми вже просто почали відверто апелювати Кравчуку, який це все якби організовував і був модератором того столу. Мовляв, слухайте, ви самі сказали 5 хвилин часу, та то вже не можна слухати, що цей Азаров плете. Тут в нас на вулицях Києва людей беркутня б'є кийками по голові. Люди потім по реанімаціях, по нейрохірургії зашивають голови. Купа людей травмовано, принижують українців. Він про кури і про м'ясо далі розказує. Та ні, звичайно, все це дуже важливо. Ну, але, напевно, не при тій ситуації, коли є жахлива просто політична криза в державі. Ми їм всі троє сказали чітко нашу позицію. І в тому є, до речі, позитив. Перший позитив, який ми побачили під час нашого цього візиту. Ми фактично вперше, не через його помічників, через його радників, які радять йому кидати на мирних людей беркут з палками, ми очі в очі сказали ваші вимоги, які ви вимагали від нас донести до нього. Перше, що сказали, народ тут зібрався на Майдані Тому що народ хоче, щоб влада його почула. Народ хоче справедливості. Народ тут зібрався, тому що в людей повернулося почуття національної гідності, що це наша земля. Ми вибираємо владу, і ми повинні впливати на ту владу. І якщо ця влада робить зле, ми повинні мати право геть ту владу викинути. Люди прийшли сюди на вулицю, бо відновилося почуття національної гідності. І це є найважніше. І люди вимагають, щоб влада говорила з народом не кійками, не бандитами, тітушками, проплаченими спортсменами, а щоб влада прислухалася до людей, робила висновки і чинила надшвидку реакцію. Друге, що ми сказали, є наші чіткі конкретні вимоги. Політична криза – це не парламентська криза. Це не протистояння між політичними партіями в парламенті. Це не боротьба за рейтинги. І це не бажання завтра там комусь досягнути якоїсь влади. Це бажання мати іншу країну, змінити систему влади, щоб тут були правила. Правила, від слова право, треба дотримуватися тих домовленостей. Правила всередині влади, взаємостосунків, взаємостосунків між владою і громадою, щоб людське відношення було до товариства, до громади, до всіх українців. Ми чітко йому сказали, перше, ми не приймаємо ніяких таких дволиких питань щодо звільнення в'язнів Політмайдану. Мовляв, він каже, ну ті, хто були випадково десь там затримані, тобто вже каже, що випадково, значить невинні, то ми їх випускаємо. А решта? Зрештою, чому випускають зараз тих наших хлопців і не знімають з них відповідальності? Всі ті 9 чоловік, яких вже відпустили, вони виходять фактично як винні в злочині. В якому злочині? Що за Україну стояв, що оберігав наше право бути нацією на своїй Богом даній землі, наші права захищати. Зрештою, ми не приймаємо вибіркового відпускання всіх. І не може таке бути, що сьогодні одною рукою відпускає, а іншою рукою підписує кримінальні справи проти наших з вами побратимів, які в Василькові лягали під машини Беркуту і не пропускали їх сюди на Київ. То одних він відпускає, інших ні. Ми сказали чітко, мають бути відпущені усі. Так, товариство?
Наступне ми йому сказали: ви взагалі навіть не обговорюєте питання про покарання отих нелюдів в погонах, які били наших людей. Тобто це якби в них не обговорюється. Ну, прозвучала потім теза президента, мовляв, давайте в вівторок зберемося в Верховній Раді і ухвалимо закон про амністію. Але що вони мають на увазі, закон про амністію? Що нібито відпускають наших бійців, а ми мали би за те, що вони наших відпускають, забути про свої претензії, справедливі претензії до Беркуту, який бив наших людей. Що, хіба можна на таке піти? Правильно, товариство? То то що, називається компроміс? Ні, товариство, так не буде. І третє, що ми сказали, то все, що блеяв Азаров там, то він наговорив на 10 відставок. Відставка уряду Азарова! Того хоче народ! Відставка! Відставка!